Перше публічне виявлення Х'ю Джекман та Саттон Фостер у місяці іскри нових питань щодо роману. Голлівудський скандал та ціна особистого щастя, що ми можемо дізнатися з історії Х'ю Джекмана та Саттона Фостера. Історія Х'ю Джекмана та Саттона Фостера – це не просто інша новина про голлівудський роман. Це складна драма, яка впливає на тему особистого щастя, зради, публічного осуду і, зрештою, ціни, які ми готові платити, щоб слідувати нашим почуттям. Як людина, яка спостерігає за життям знаменитостей з професійної точки зору, як і багато хто пережив особисті випробування, я бачу в цій ситуації набагато більше, ніж просто гучний скандал. Знищення ілюзій, коли ідеальний шлюб – це лише фасад. Багато хто з нас, дивлячись на життя знаменитостей, схильні ідеалізувати свої стосунки. Х'ю Джекман та Дебора Лісеси здавалися стандартом сильного, люблячого шлюбу, який тривав більше двох десятиліть. Їх спільна поява на червоній доріжці, зворушливі інтерв'ю та підтримка один одного у своїй кар'єрі створила враження про незнищену фортецю. Але, як показує життя, навіть найсильніші стіни можуть руйнуватися під тиском прихованих проблем. Я часто стикаюся з цим у своїй роботі з клієнтами. Багато з них створюють появу ідеального життя, приховуючи внутрішні конфлікти та невдоволення. Страх публічного засудження, страх втратити обличчя та бажання підтримувати певний образ часто змушує людей залишатися в нездорових стосунках набагато довше, ніж слід. У випадку з Джекманом та Фересом, можливо, за лаштунками були зовсім інші стосунки, ніж ті, які були продемонстровані для публіки. Можливо, роки спільної роботи, постійний тиск слави та особисті амбіції поступово знищували зв'язок між ними. Ціна зради, біль і зцілення. Реакція чутків про роман її чоловіка Дебори Лі про роман чоловіка, мабуть, є найбільш зворушливим аспектом цієї історії. Її твердження про співчуття до тих, хто відчуває зраду, говорить про її силу та мудрість. Вона не звинувачувала і не помстилася, але висловила розуміння та підтримку всім, хто стикається з таким болем. Зрада – це глибоке поранення, яке може залишити незламний слід у душі. Це руйнує довіру, підриває самовизначення і змушує переосмислити все, у що вони вірили. Процес зцілення може бути довгим і болісним, але це необхідно для того, щоб рухатися далі та будувати нові здорові стосунки.
Я вважаю, що реакція Ферреса – це приклад того, як гідно пережити зраду. Вона не дозволяла болі і обурення знищити її, але спрямувала енергію на допомогу іншим. Це вимагає величезної внутрішньої сили та мужності. Громадська думка – нещадний суд. Голлівудські романи завжди привертають пильну увагу громадськості, але в цьому випадку ситуація ускладнюється тим, що обидва учасники відомі та шановані актори. Суспільство не терпить обман і схильне судити тих, хто порушує традиційні норми моралі. У соціальних мережах реальне переслідування розгорнулося стосовно і Джекмана, і Ферреса. Їх звинувачують у зраді, егоїзмі та невдячності. Але варто пам'ятати, що за цими голосними словами є живі люди, які відчувають складний і болісний досвід. Я вважаю, що громадськість повинна виявляти більше співчуття та розуміння тих, хто переживає особисті трагедії. Судити людей за своїми діями – це одне, і перетворення їхнього життя на розваги є неприйнятним. У пошуках щастя ціна виправдана. Історія з Джекманом та Фостер викликає важливе питання, чи варто ризикувати все для любові. Зірка Росомахи, здавалося, готова знищити його шлюб, сім'ю та кар'єру заради нових почуттів. Але чи така ціна виправдана? Я не можу дати певну відповідь на це питання. Кожен повинен вирішити для себе, що для нього найважливіше. Але я можу сказати, що руйнування сім'ї – це завжди складне і болісне рішення, яке може мати тривалі наслідки для всіх учасників. У випадку з Джекманом він може відчути, що він більше не може жити в брехні і що йому потрібно слідувати за своїм серцем. Але варто пам'ятати, що його дії також викликали біль для його дітей та його колишньої дружини. Особистий досвід та спостереження. Протягом багатьох років я спостерігав за життям знаменитостей і бачу, що глибокі особисті проблеми часто приховані за їх блискучим життям. Багато з них стикаються з тиском слави, постійною критикою та неможливістю підтримувати особисте життя. У своїй роботі з клієнтами я часто бачу, що люди бояться ризикувати і дотримуватися своїх почуттів через страх перед громадським засудженням та втратою контролю. Але я завжди закликаю їх бути чесними до себе та своїх близьких і не боятися змін. Висновок: складні рішення та ціна особистого щастя. Історія Х'ю Джекмана та Саттона Фостера – це нагадування про те, що життя сповнене складних рішень і що для особистого щастя вам часто доводиться платити високу ціну. Цей скандал змушує нас задуматися про природу любові, вірності та відповідальності.
Я сподіваюся, що врешті-решт усі учасники цієї драми зможуть знайти сили рухатися далі та будувати нові, здорові стосунки. І я сподіваюся, що ця історія стане уроком для всіх нас щодо важливості чесності, симпатії та розуміння.